Рада вітати на своєму каналі. А чи задумувались ви, скільки продуктів щотижня ми викидаємо у смітник, чим забруднюємо нашу екологію? Тож сьогодні я пропоную приготувати декілька незвичайних, але смачних страв із відходів. Ще їх називають продуктами вторинного виробництва.
Якщо у вас залишився черствий хліб, з нього можна приготувати смачнющі сухарики. Для цього нарізаємо його на шматки товщиною близько півтора сантиметра.
І тепер нарізаємо їх або на брусочки, або на кубики. Я нарізаю на кубики. Тепер посипаємо прованськими травами, поливаємо олією, гарно перемішуємо і можна їх ставити в духовку, випікати при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Я ж їх буду обсмажувати на сковорідці.
Висипаємо у суху нагріту пательню і обсмажуємо буквально хвилин п'ять-сім при періодичному помішуванні на середньому вогні до світло-золотистого кольору. Такі сухарики добре смакують як самостійна страва, а також ідеально підходять як для супів, так і для салатів. Із лушпиння картоплі можна приготувати неймовірні чіпси. Головне, щоб картопля перед чищенням пройшла гарну механічну обробку, щоб лушпиння у нас було без бруду та гнилі.
Викладаємо на бумажну серветку, щоб вона трішки обсохла.
І тепер
у посуд з товстим дном наливаємо олію, добре розігріваємо і коли вона нагрілася, викладаємо наше лушпиння і обсмажуємо у фритюрі до золотистого кольору. Готові чіпси виймаємо шумівкою, трішки тримаємо, щоб стік зайвий жир. І викладаємо у посуд. І поки гаряче посипаємо сіллю, меленим чорним перцем та улюбленими травами. І смакуємо.
Якщо у вас залишились шкури від банану, вони обов'язково пригодяться на кухні. Шкура банана ідеально підходить для м'яса, яке запікається або у горщиках, або на деко.
Для цього просто потрібно на шматок м'яса покласти зверху смужечку бананової шкірки. Вона віддасть всю вологу м'ясу і наситить його ароматом та смаком, а також не дасть зверху м'ясу засохнути.
Але ми сьогодні приготуємо із нього банановий бекон. Для цього нам потрібно буде шкура банану. Звичайно, її бажано використовувати таку надто стиглу, не зелену, соєвий соус, часник гранульований та копчену паприку. Висипаємо у посуд часник, паприку, додаємо соєвий соус і гарно перемішуємо. Викладаємо сюди тепер шкурку банана
і маринуємо хвилин п'ятнадцять. Під час маринування треба періодично перевертати з одного боку на інший. Замариновані шкірочки банана викладаємо на бумажну серветку, щоб стік зайвий маринад.
І викладаємо у добре розігріту пательню, обсмажуємо до золотистого кольору та появи на поверхні бульбашок. І перевертаємо на інший бік. Готові наші бекони. Як бачите, у них на поверхні з'являється бульбашки. Викладаємо на бумажну серветку, щоб стікав зайвий жир і щоб вони вихолоняли. Під час охолодження вони будуть ставати більш хрусткішими.
Зі шкірочок цитрусових, у мене це шкірочки з трьох апельсинів, можна приготувати смачнющі цукати. Для цього нам потрібно, звичайно, шкірочки цитрусових, цукор та вода.
І в такому вигляді, яка вона є, викладаємо у посуд з товстим дном, заливаємо холодною водою, додаємо сюди трішки солі. У нас іде на дві літри води чайна ложка солі. Це для того, щоб у нас активніше виходила гіркота зі шкурок апельсину. Доводимо до кипіння і прокип'ячуємо десять хвилин.
Тепер зливаємо цю воду, гарно промиваємо і повторюємо цей крок іще два рази. І викладаємо у посуд, щоб стекла водичка і вони охололи. Беремо посуд з товстим дном, насипаємо двісті грамів цукру, додаємо сто мілілітрів води, гарно перемішуємо і прокип'ячуємо буквально три хвилини. А тим часом поріжемо наші апельсинові шкірочки.
Нарізати можна будь-якою формою, як вам буде зручно. Я ж буду нарізати їх отакими смужечками.
І тепер порізану шкуру апельсину викладаємо у сироп і кип'ятимо на слабкому вогні приблизно півгодини, до того стану, поки не википить весь сироп.
Такі цукати вже готові до використання, але якщо ви хочете, щоб кожен шматочок був окремо, то треба взяти кондитерський лист, застелити його пергаментним папером і кожну смужечку викласти одна від одної на деякій відстані.
І залишаємо висушуватись при кімнатній температурі буквально три дні. Потім складаємо в герметично закритий посуд і зберігаємо. Використовуємо як до чаю, так і для оздоблення та прикрашання різних кондитерських виробів.
Надмірна кількість відходів шкодить не тільки нашій планеті, а й добряче б'є по гаманцю. Тож давайте не будемо боятися їх використовувати у приготуванні страв. Тим більше, що в шкірочках овочів, фруктів та цитрусових знаходиться найбільша кількість вітамінів, яка так необхідна для нашого організму.